Вітаю, друзі! Сьогодні я отримав посилку від інтернет-компанії Agromarket.ua. Як бачимо, посилка добре запакована і ніде не пошкоджена. Так, отже, розпочнемо розпаковку. І так, спочатку ми відкриємо ось тут, де є скоби. І так, друзі, я мав отримати 6 кущів винограду. Це різауш, румейка, конвалія, богема, втілення і байконур. Давайте перевіримо, чи є все на місці. І так, бачимо румейка. Ось такий от саджанець. Так, все добре. Далі у нас втілення. Наступне богема. Ось такий от саджанець. Далі у нас конвалія, байконур. І останній, друзі, це у нас різауш. Ось, все на місці. Також мала бути стрічка для щеплення. Ось вона є. І накладна. Отже, все на місці, все доїхало успішно. Дякую, всього доброго.